Герою вкраїнський, ти янголом линув у небо, до вічного раю, бо пекло пройшов на землі. Летиш, залишаючи спогади світлі про себе, і душу твою забирають увись журавлі. Розповім вам про героя-захисника, що загинув, захищаючи Україну, Городовий Віктор Миколайович, який проживав в селі Севруки на території Севрюківського старостинського округу Антонінської територіальної громади. Він був не лише захисником та патріотом нашої батьківщини, але й доброю людиною з великої букви та великим серцем. Народився Віктор двадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року в селі Коров'є Теофіпольського району Хмельницької області. Там і навчався в середній школі. Здобувши базову середню освіту, продовжив навчання в державному закладі Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей за професією машиніст сільхозвиробництва, водій-слюсар, який закінчив в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. По закінченню працює в місцевому господарстві трактористом. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року перебував на строковій службі в армії. Після служби за волею долі познайомився з жінкою Гаврих Валентиною. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році одружився та почав проживати разом із дружиною та прийомною донькою Антоніною в селі Севруки Красилівського району Хмельницької області. Згодом народилось спільних двоє дітей – Сергій та Олена. У дві тисячі десятому році померла дружина, але стійкість та витривалість до випробувань не дали спіткнутись. Продовжував далі працювати в місцевому господарстві СТОВ «Дружба» трактористом та займався вихованням дітей. За покликом серця захищати рідну батьківщину пішов з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно. Виконував бойові завдання на території Сумської області та на Донецькому і Запорізькому напрямках. Він казав, що кожен день треба починати з позитивних емоцій. Не варто і припускати думки, що цей день буде останнім.
Був стрілець третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу другої стрілецької роти. Хоробрий воїн та справжній патріот. Таким його згадують побратими. Загинув при виконанні бойового завдання п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Малинівка Пологівського району Запорізької області. У Віктора залишились донька Олена та онучка Аліна, а також прийомна донька Антоніна. Летиш спочивати, позбавилось тіло від болю, спинилося серце, сказавши останні слова. Моя Україна, я загинув за тебе, за волю, а ти не загинеш, навіки ти будеш жива. Лети, наш герой, на крилах надії і свободи, у Царстві Небесному душу свою заспокой. Ти син України, козацького славного роду, нескорений ворогом, мужній, незламний герой. І в пам'ять про тебе поети писатимуть вірші. На землях спустошених пташка гніздечко зів'є, і сурем відлуння в безодню небесну злетівши, уславлять у вічність ім'я і безсмертя твоє.